В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Ми в сьогоднішню неділю ще раз і вкотре протягом сорока днів від Пасхи ми постійно будемо нагадувати собі, що Христос воскрес. І вітання наші про це свідчать на кожній відправі. Постійно ми говоримо Христос воскрес на початку, в кінці. Постійно, для того, щоб добре нам зрозуміти, що дійсно Христос воскрес. Чому це так важливо? Бо каже апостол Павло, якщо би Христос не воскрес, то намарна наша віра, намарна проповідь наша, намарно я тут стою перед вами, а ви сидите й на мене дивитесь, і щось ми робимо, а нащо, для чого? Якщо це все обман, якщо це брехня, для чого це все? Відповідно, реально важливо, чи він воскрес, чи він не воскрес. Однак ще навіть важливіше, що ми маємо на увазі під тим, що він воскрес. Тому хотів би поділитись з вами е, такими думками, що то є, що Ісус воскрес, що це означає, що Він воскрес. І от найперша думка е, світу, зараз така більше світу думка, ніж християнська думка, що Ісус воскрес, і це означає, Його навчання є зараз серед нас. Він воскрес, це воскресіння, це означає, що навчання є. Але, ну, є оце навчання, але може не бути навчання. Розумієте, нівелюється тоді, чи дійсно він воскрес, а може і не воскрес, а може і не треба тоді, щоб він взагалі воскресав. Чому? Тому що ми, ну, просто нам сподобалось ті гарні слова, які він там пише, і ми собі їх притримуємося. А якщо мені не сподобаються ці слова, а якщо вони будуть різати моє серце, то значить, що це навчання пропаде, його не стане. Якщо дійсно він не воскрес, і якщо тільки в цьому сенсі, то знову ж таки намарно все. Але якщо він воскрес, дійсно, то тоді все, що тут написано, правда. І я це роблю не тому, що це гарно, а тому, що він воскрес. Друга думка. Є думка про те, що Воскресіння – це означає віра апостолів. От апостоли собі вирішили, що Ісус воскрес, і тому ми всі віруємо, що Він воскрес. І знаєте, якщо би я це собі так придумав, ми придумали дві тисячі років тому, ми не знаємо, ми не можемо перевірити. Я не можу перевірити, чи він воскрес. Я не бачив, розумієте, я живу зараз. Я не жив дві тисячі років тому. Але апостоли, якщо би вони просто собі придумали, що він воскрес, оце їхня віра, то для чого за цю ідею, за цю думку вмирати?
Для чого? Ми ж самі те придумали. Ну то можна і перестати так думати. Значить, оця їхня віра, віра церкви, що Ісус воскрес, полягає не на тому, що вони взяли і собі домовилися. І вирішили, ну Ісус воскрес, віримо в то. Ні. Це означає, що вони реально бачили, що Він воскрес. І вже після того бачення і доторку до воскреслого Ісуса почалась їхня віра. Розумієте? Це дуже насправді глибокі різні речі. Ну і тепер йдемо далі. Що не є воскресіння? Був такий чоловік, який називався Лазар. То не той Лазар бідний, а Лазар друг Ісуса. І він був помер. Ісус що зробив? Воскресив його. Була ще донька начальника синагоги, який називався Яїр. Його донька дванадцятирічна померла, і Ісус воскресив її. Був ще син, один єдиний вдови з Наїну. Ісус воскресив його. Однак, це не те саме, що воскрес, що воскрес Ісус. Жив собі Лазар, жив, помер. Ісус його воскресив, і він далі живе. Він далі живе так, як жив до цього часу. Ідентично. А тому можна сказати, що воскресіння всіх цих людей – це є зцілення, або це є реанімація. Реанімація, бо далі живе так, так як жив, далі їсти хочу, спати хочу. І знаєте що? Пройшло трошки часу, і Лазар помер. Є кілька людей, які померли по два рази. От Лазар два рази помер, помер. Розумієте, це його воскресіння. Он все рівно помер. І донька Яїра померла, і той син з Наїну вдови також помер. Померли. Вони померли. Ісус не так воскрес. Апостоли не про таке воскресіння проповідували. Не в таке воскресіння ми всі віруємо. Не в таке. Наступне, чим не є воскресіння. Інколи ми говоримо між собою і думаємо, десь я десь то так само чую, то ми так думаємо, приблизно. Е, померли наші рідні, ми за них молимося, щоб вони воскресли. І маємо під тим на увазі, щоб воскресла душа.
Справа в тому, що душа не воскресне. Не воскресне. Знаєте чому? Вона і так безсмертна. Їй не, нема потреби воскресати. Її нема потреби воскресати. Вона і так жива. Наші всі померлі, вони живі. Вони там, з Господом, живі. Тому це не є воскресіння. Не то є воскресіння. Коли ми говоримо за воскресіння, ми маємо на увазі воскресіння тіла. Тіла. Те тіло, яке в землі, те тіло, яке розклалося, вже, можливо, нічого з нього не лишилося, то воскресне оце тіло. Ми молимося за воскресіння тіла, щоб людина жила вічно і душею, і тілом. То тепер ми починаємо підходити до того, то що ж таке є воскресіння? Ісус того тижня, пригадуєте, у нас була неділя про апостола Тому. То от він, хлопець, любив перевіряти все, любив перевіряти. І тут Ісус, двері були замкнені, пригадуєте, я казав, що ми можемо перевірити, закриваємо двері, чи хтось може пройти через них. Щось ніхто не наважився пройти. То от, ми закриваємо двері, ми не можемо пройти, оце тіло не може пройти. А Ісус проходить. Тілом проходить. Коли йдуть два учні з Єрусалиму до Емаусу, йдуть собі, йдуть, говорять там собі заклопотані, Ісус підходить до них, і вони його не впізнають. Ви розумієте, три дні тому вони бачили, як він помер. Це їхній учитель, з яким вони ходили не два дні. Як можна забути людину за три дні обличчя? Як? Ви би забули свою подругу, друга за три дні? То впізнали би, по-франківську кричали з другої сторони дороги. Та бо бачите його, знайоме обличчя, а вони не бачать. Ніби. То от, коли є воскресіння таке, як в Ісуса, не таке, як в Лазаря. Лазаря всі впізнали. А коли Ісус воскрес, то щось змінилося. Так, це тіло, це воскресіння тіла, але це тіло перемінюється. Воно оновлене. Не таке тіло трохи, яке було до цього часу. Ісус жив до смерті так, Лазар жив до смерті так, Лазар вернувся до цього моменту, а Ісус не вернувся до цього моменту.
Його воскресіння перемінює тіло. Тіло інакше стає. Настільки, що дехто не пізнає. Настільки, що він може пройти через замкнені двері. Настільки, що він одночасно може бути там з Отцем і може бути тут, в нашому храмі, в кивоті. І ми причащаємось цим тілом, і воно є по цілому світі, і, і всі ці роки є. Неймовірна переміна тіла. Чи вам так не здається? Неймовірне воскресіння. Неймовірне. То отже, Ісус воскрес і каже нам апостол Павло, Він раз віддав своє життя, Він раз помер за всіх нас і воскрес, і смерть над ним більше не панує. Він ніколи не помирає, не може померти. Тому воскресіння Ісуса – це ти раз воскрес і все навіки. Ти вже живеш навіки, вічно. Оцим тілом ти живеш. Отаке ми віруємо, отаке ми проповідуємо воскресіння тіла нашого, яке живе вічно, з душею, звичайно, вічно. Є ще один момент. Пригадуємо знову цього хлопця, апостола Тоmu, який любив все перевіряти. І він каже так: хочу подивитись на його рани. Рани хочу подивитися. То дивіться, оце воскресіння, це не щось таке, зараз дощик паде, знаєте, ми пройшлися, куртка може змокла, і ми пішли додому, поклали куртку сохнути. Але треба нам піти в магазин. І ми беремо другу, і пішли собі, і можемо знову промокнути. То от, це нема так, знаєте, що живем-живемо, це наше тіло знімаємо як куртку і надягаємо нову, е, з нуля, з нуля нову куртку, нове тіло. Не так. Навіть на Ісусові були рани. Рани. Це перемінене тіло, це оновлене тіло. Не таке тіло, як було до того часу, але і таке. Розумієте? Не абсолютно чуже тіло. Це моє тіло. Моє. Тільки перемінене тіло. І на цьому тілі є рани. Якщо в момент розп'яття ці рани показували муку, страждання, то в моменті Воскресіння ці рани показують перемогу, силу. Ось що ці рани показують, славу показують.
Думаю так, що коли ми всі воскреснемо, бо ми всі воскреснемо, ви розумієте, Ісус воскрес, Він є перший серед всіх, а ми віруємо, що ми воскреснемо не як Лазар, а як Ісус. Ось так ми воскреснемо. То не буде так, що Господь зітре нашу пам'ять, зітре всі наші спогади, ти нічого не пам'ятаєш, нічого не знаєш, от повністю тебе з нуля, з нуля роблю. Думаю, що не так. А власне ці рани Ісуса показують, що Ісус пам'ятає все. Він пам'ятає навіть цей біль, і Він знає про ці рани. Але Воскресіння перемінює мої рани. Воно якби зцілює ці мої рани. І ці рани, може не так, як Ісуса тут, але на серці, яке є точно у кожного з нас, вони стануть славою нашою. Господи Боже наш, дякуємо Тобі, що Ти воскрес. Ти дійсно воскрес, Ти історично воскрес. І Тебе бачили люди, що Ти дійсно воскрес. Це не видумка, це не домовились, не придумали. Ні, Ти воскрес, і Твоє тіло перемінено. Ісусе, Ти нам своїм воскресінням показуєш, що ми такими колись будемо. Ми всі колись так воскреснемо, і ми будемо так жити вічно. Тому просимо Тебе, Боже, утверди нас у цій правді віри. Ти воскрес, і ми воскреснемо з Тобою. Амінь. Христос воскрес!